Прибирайте <laughs> дітей від екранів, і все буде добре.
Нереально и безумно очень вкусное блюдо.
Ти нереально, це нереально.
Дальше, что дальше? Можно это подавать, опять же, повторяюсь.
А можна не подавати. Можна подавати, а можна не подавати. Можна викинути в мусор. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево перезагрузка». Тому сьогодні ми з вами будемо готувати хрючево. <laughs> І тут зараз можна нарізати і виставляти, що Клюс готує хрючево. Так, все правильно, будемо переготавлювати рецепт Івлєва. Ви там налайкали, написали, що хочете рибку під маринадом побачити, як Клюс готує. Тому сьогодні ми з вами будемо із совдеповської, совєтської цієї історії робити щось смачне і, як завжди, з любов'ю. Тому давайте тицяйте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, донайте на нашу армію. Залишу QR-код спеціально, щоб ви відразу задонатили, і ваша душа була спокійна. Гривня 2, 5, 10, неважлива сума, тому що кожна гривня важлива. Поїхали.
Всем привет, друзья мои, это, как всегда, Ивлев Шеф Channel и рубрика «Домашние рецепты». И сегодня я для вас покажу один из любимейших рецептов, это рыба под маринадом. В данном случае я буду готовить ее с треской. Лучше всего использовать белую рыбу, конечно, для
Білую. <laughs> Так і хочеться сказати. <laughs> Знову тріска. Ємеля готував тріску, цей готує тріску. У них там що, окрім тріски більше нічого немає, чи що?
этого блюда. Нам понадобится лук-морковь, как всегда, томат-паста, душистый перец, немножко лаврового листа и кислота. Зачастую многие добавляют уксус. Я же добавлю просто
А томатна паста – це не кислота, так? Тобто йому цієї кислоти маловато, так кажуть, так? По продуктам у Івлєва тріска. Я сумніваюся, що в совдепівські часи готували з тріскою, тому хек, зрозумілий, понятний продукт, морква, цибуля, чесник, томатна паста. Без дрібки любові, як завжди, не можу, тому сьогодні цитрусова соль класно піде до риби та спеція до риби. Лавровий лист, олія. Щоб ви розуміли, Івлєв рибу туди же не солив, не перчив, не маринував, я не знаю. Він починає з пасіровки. Як починає з пасіровки? Ми з вами будемо починати, як нормальні люди, з маринування риби. Тобто беремо рибу хек і наріжемо її, я думаю, на 3 шматочки, щоб нас воно і гарно було і зручно їсти. Такі ми філешечки купили гарні, бачите, вже зачищені. Так, ну давайте отак. Раз, два. Ось такі ми, я думаю, буде те, що треба. Рибку нарізали, дошку помили. Будь ласка, там хейтери. <laughs> У мене вони також є. Там, а ти що, каже, дошку після м'яса не миєш? Друзі, завжди мию. Вам ще раз нагадаю, після кожного такого м'ясного рибного процесу ми все з вами помили. До речі, з приводу рибки. Рибу ми купували в спеціальному рибному магазині, ну як спеціально, просто рибний магазин, де продаються морепродукти, риба і так далі. Тому що були у нас такі факапи, купували там в АТБ, Сільпо, знаєте, таку заморожену рибу, вона стікає, як каша перетворюється, взагалі біда. Тому купили в такому магазині, сухої заморозочки, вона собі тримає форму, не стікає, бачите, типу така пружна, гарненька, те, що треба. Ну, типу, можливо, навіть на базарах. На базарах також можна купити непогану рибку. І ще, друзі, секундочка вашого часу, важлива інформація, постійно забуваю сказати. Хлопці, 152-га окрема розвідрота, які ми, до речі, збираємо і збирали, і допомагаємо, куруємо, коротше кажучи, їхню 152-гу роту розвідників. Так ось у них є YouTube канал з'явився. Я десь отут чи отут, <laughs> коротше, десь отут з'явиться їхнє ім'я, як вони підписані. Також в описі залишу посилання. Підписуйтесь, дивіться, підтримуйте наших військових, ставте лайки, пишіть коментарі і будьте в курсі, типу, куди гроші йдуть. <laughs> От ви донатите, відразу там буде видно, куди гроші йдуть. Зараз придбали першу вже партію двох FPV нові, там які з'явились горобці, бомбери. Так от будете дивитись, що горобці витворяють. По дрібці любові у нас до риби спеція, значить, тут дуже унікальний склад. Тут підібрав я так ці спеції, ну я, в принципі, там підібрав, але тут так підібрав, що от рибка після цієї спеції, вона стає, ну, типу, дуже смачна. Ну, от, може бути смачна, а вона от стає дуже смачна. Знаєте чого? Тому що тут і фенхель, і лимонграс, кардамон, йолки-палки, 200 за кілограм кардамон. Ну це ж взагалі гвоздика, куркума, цибуля, чесник, перець чорний, базилік, чебрець, цедра цитрусів, коріандр, паприка копчена. Уявили собі, так? Ну, а якщо не уявили, то спробуйте. Додаємо її сюди. Обов'язково, обов'язково додаємо. Ось так вона гарно виглядає. Дуже класно пахне. Посипаємо зверху. Не жалкуємо, взагалі не жалкуємо, тому що цими спеціями вони без солі, неможливо його нічого тут спортити. Вони тільки піднімають смак. І, звичайно, під шумок додамо ще більше цитрусового смаку. Це цитрусова сіль. Натуральна також сам роблю з цедрою цитрусових. Підсолюємо по смаку, так обережно, з двох сторін. Івлєв там в своїх там хрючеварських ділах додавав лимон, лимонний сік. Ну, типу, нащо тут лимонний сік? Воно ж і так, томатна паста, вона дасть свою кислотність. Цукром збалансували, супер. Я ж іду іншим шляхом. Я також дам цитрусовий смак, але дам і за допомогою цедри, тому що весь смак є в цедрі і аромат. Якщо ви, наприклад, у вас там немає там дрібки любові, немає цедри, чи там немає можливості придбати, не проблема, не біда. Ви просто берете собі лимон, цедру. В основному ж цедру що? Куди цедру? Ну, в мусорку і викидають все в сміття. А ви от собі цедрочку так чик-чик-чик зняли і додали сюди. І ви просто будете вражені, тому що буде у вас класний лимонний аромат і смак, але не буде лишньої кислоти.
О, <laughs> обов'язково з'єднали все олією для того, щоб маринади, оці спеції зайшли в продукт. Тобто олія виступає як таким зв'язуючим елементом. Все. Тут у нас, значить, ми з вами додали, перегортаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. Залишаємо рибку підмаринуватись, їй багато часу не треба, вона тоненька. Поки ми зробимо підсмажечку, вона собі підмаринується. Але, в принципі, можна і довше тримати. Можете раніше підготувати, от, і вже там буде у вас ще смачніше.
Просто-напросто сок лимона. Лучше всего все нарезать тонкой соломкой. Это морковь, а лук будем нарезать полукольцами.
Ще я звернув увагу, що на відео 18+, тобто <laughs> дітям таке страшко дивитись не можна, так виходить. Тому прибирайте <laughs> дітей від екранів і все буде добре.
Кстати, если вдруг морковь не хочется нарезать тонкой соломкой, вопросов нет. Советую тогда взять терку, крупную терку, и на крупной терке, соответственно, натереть. Это для самых ленивых. Но а тот, кто не ленится, то тогда, соответственно, соломкой. Вот эти вот жопки нам не нужны. Пойдем пассеровать лук и морковь, и потом покажу, что будем делать с рыбой. Пассеровку. Ее можно готовить в любой сковородке. Самое главное, чтобы она была с бортами.
Японський бог війни. Ви бачили, скільки там олій? Ну там таких 2-3 столових ложки він ввалив. І чомусь він, я так бачу, хоче першу моркву закидати. А, ні, все нормально. <laughs> Все нормально, тут ще гірше. Він буде все разом це пасірувати, а точніше варити, тому що в такому баняку, отаким шаром, ну, воно навіть не спасірується, це буде варка. Так, ми робимо піджарочку, починаємо з лимона, хотів сказати, вже трошки що? <laughs> Що сталося? Починаємо з цибулі. Так, цибуля у нас тут, ми трошки зараз виріжемо ці такі непотрібні нам пророщі частиночки. Ось. І починаємо нарізати. Івлєв нарізає все соломкою. Ну, в принципі, ви знаєте моє відношення до нарізки соломкою. Я не полюбляю таких соломочних цих справ. Але якщо тоді так готували, ну, типу, така була нарізка, ну, то вже хай і в мене буде така сама нарізка, не проблема. І так, поклали і пішли собі ось так півкільцями нарізати. Тоненько, гарно, однаково. На розігріту сковорідочку додаємо олії Ось так буде достатньо. Не треба, як Івлєв, наливати, я не знаю, пів літри. Це не до чого. І додаємо цибульку. Смажимо, друзі, все окремо до золотистого кольору та смачного, карамелізованого такого насиченого смаку. Тобто нам не треба говорити, ми ж для чого його смажимо? Для того, щоб було смачніше? Чи ми для чого робимо?
И слегка прижариваем. То есть у нас нету задачи, как пассеровку для супа, жарить до золотистого
Івлєв, так воно не обсмажиться. Як ти його слегка обсмажиш, якщо воно вариться? Зараз цибуля, морква, все буде пускати сік, і воно в цьому соку буде варитися ще плюс олія.
цвета. Наступил момент чего? Правильно, добавлять томат-пасту. Здесь тоже томат-пасты должно быть достаточное количество. И вот смотри, у нас осталось
Томатну пасту також він окремо не прогрів, але варену цибулю то також, навіть якби він прогрів ту томатну пасту окремо до карамельного кольору і смаку, то варену цибулю з морквою воно би не спасло.
томат-пасты здесь, да? Многие это выкинут, но не я. Что я сделаю?
То я би не викинув. <laughs> Ви би викинули <laughs> томатну пасту, то я би лопаточкою силіконовою би там вишкрябав би. Напишіть, до речі, ви також все вишкрібаєте, вимиваєте. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний. Ну а приємним бонусом для вас стане 5% знижка на перше замовлення, а також 10% на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням. А поки цибулька смажиться, ми з вами наріжемо моркву. Нарізаємо її соломочкою. Витрачаємо трошки на то часу, але зате буде все гарно в нас виглядати. Якщо ви не хочете заморочуватись, що у вас там немає часу, берете крупну терочку і нарізаєте. Даже шеф-кухар всія болот Івлєв про це сказав. Це нема нічого тут такого. Я ж буду нарізати все соломочкою. По нарізці, як ви бачите, соломочка морковна, така сама по довжині виходить, як і цибуля, тому, в принципі, тут все буде однаково. Коли цибулька у нас зазолотилася, доводимо її до смаку сіллю та знімаємо. Знову на розігріту сковорідку додаємо олії і вже обсмажуємо нарізану моркву.
Також до золотистого кольору.
Немножко теплой воды, лучше всего теплой, не холодной. 1/3 банки крышка, ни в коем случае не выбрасываем. И повторяем движение за барменом. Акукара-ча, акукара
Це все ляпає зараз, рубашку обляпає.
ча, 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 ча. Вот сразу, когда я пассерую томат-пасту в таком состоянии, я всегда люблю добавить
<laughs> Дивіться, яке воно жирне. Аж блистить, таке виблискує на сонці.
сразу же сахарный песок. Соус у нас должен быть кисло-сладкий. Пассерую, прошу заметить, на достаточно сильном огне. Спешить ни в коем случае не надо. В среднем где-то пассируется минут, наверное, 10. Вот сейчас как раз мы можем выливать нашу... О, видишь, все. Миллионер тот, кто делает каждый день, но по чуть-чуть. Очень важно контролировать, чтобы у вас не подгорело. И вот здесь вот надо быть, друзья мои, аккуратно, надо уменьшать огонь до шестерки, потому что иначе у вас сейчас вся плита будет, по-русски говоря, засрана. Мы
В твоєму випадку це не на руку, тому що з рубашки отакої ще світленької томатна паста і жир, ну, не дуже <laughs> гарно відстіруються. Поки морква смажиться, додамо чесник. Я не знаю, чому Івлєв не додає чесник. Можливо, я не знаю, в совдеповських рецептах не було чеснику, але я сумніваюся, що не було чеснику. Був, але чому не додають люди чесник? Чесник це ж, ну йолки-палки, ну це ж смак. Ні, ну можливо, хтось його не полюбляє. Це не алерген. Хтось пише, чесник алерген. Ну це ж не алерген. Це смак. Французи взагалі не уявляють своєї кухні без чеснику. Чому у нас його хтось не використовує? Хоча, може, я вже, звичайно, <laughs> обобщаю, це ж вони, типу, не використовують. Я думаю, що напишіть, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи часто ви використовуєте чесник. Як завжди, роздавили і дрібненько нашаткували. На останньому етапі, коли вже морква зазолотилась, додаємо чесник, чеснику не шкодуємо. Рибка дуже гарно працює разом з чесником, вони друзі. Підсолюємо цитрусовою солью по смаку, як завжди, і знімаємо.
добавляем влагу. То есть сейчас это все должно тушиться до готовности. Знаешь, очень интересно, люди пишут: да, Ивлев, это не твой рецепт, так готовит всю жизнь моя бабушка. Или, а почему вы называете блюда, там нам, например, сырники по-ивлевски? Интересно, а как мне их назвать? Хотите, в честь вас назову? Я Ивлев, я готовлю. Я готовлю так, как я вижу, так, как я это понимаю, так, как меня научили, так, как я научился, так, как я это увидел. Поэтому я не автор этих блюд, я автор своего рецепта, именно семейного либо личного.
І на цьому ми ставимо крапку. Я сказав, це мій рецепт, тому що я його готую. Ой, такий, звісно, клоун. Да. Окей.
Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для 152-ї окремої розвідроти на 150 тисяч гривень для укомплектування FPV-дронів та самі FPV-дрони. За це чудові подарунки за донат від 100 гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців 152-ї розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Далі крапельку олії, бо в нас вже там на рибі є олія. І обсмажимо рибку, дамо смаку ще одному інгредієнту. Чисто золотиста шкориночка. Дуже швидко це все відбувається. Така золотиста шкориночка, і вже можемо перегортати. Бачите? До речі, бачите, рибка як гарно тримає форму, не розлазиться, все супер. А пахне.
Лимон и лимонный сок. Очень важно, очень важно потом впоследствии вытащить лимоны с точки
Томатної пасти ввалив півтони, цілий лимон втулив туди і цукру там. Каже, кисло-сладке воно має бути. Цукру там отак взяв і притрусив. Та воно кислюще, воно просто, не знаю, печія почнеться в мене, якщо я з'їм таку кислоту.
зрения корочки, потому что иначе в определенный момент она начинает давать горечь. Значит, сразу скажу о том, что я рыбу не солю, нет смысла. А обязательно
Не зрозумів. А чому це рибу не солити? І соус? Чому він не солить? А як тоді, де смак візьметься?
в течение ближайших где-то порядка 10 минут это все будет томиться. Лимону я говорю спасибо за участие в нашем кордебалете.
Ні, ну варево виглядає стрімновато так.
Очень важно перемешивать, чтобы именно соль, сахар, перец, чтобы они равномерно разошлись по всему маринаду.
Прогріваємо на сухій сковорідці томатну пасту для того, щоб пішов оцей неприємний такий землянистий смак. Кислота лишня пішла, і паста стала карамельною. Колір більш став концентрований, вона трошки підгустіє і буде набагато-набагато краще. Так, бачите, вона стала такої консистенції. Сюди повертаємо все назад. Цибулю, чесник. Так, все пересипаємо. Додаємо сюди воду і починаємо тушкувати до готовності. Лавровий листочок, прогріваємо його. Дивіться, не спаліть, <laughs> бо хтось пише: ой, я спалила. Ну так не треба палити. Вам треба просто його прогріти. Можете навіть зробити не пальником, а просто на сковорідці.
Все, дивіться. Оп. І сюди. Додаємо. Раз. Ну і ще там пару листочків зробимо. Ну і нам треба збалансувати цукром кислотність. Тому додаємо по смаку. Сіль поки не додаю, вже потім в кінці скуштуємо. Для того, щоб нам не пересолити, як то кажуть. По всяке може бути. Ці пересоли, вони не до чого. Так, перемішуємо. І дивіться, друзі, консистенція наразі ось така у нас. Нам треба, щоб овочі дійшли до готовності. Ну, це буквально там 10-15 хвилинок, для того, щоб соус, всі смаки з'єдналися. І вже потім нам залишається тільки що зробити? Правильно, запекти.
Форму смазал небольшим количеством растительного масла. Теперь что я беру? Часть маринада я укладываю как
А на що змазувати її олією, цю форму? Якщо воно і так там купа вологи, воно буде варитися, воно в житті не приліпне до такої форми.
подушку. Кто-то обученный будет сейчас говорить о том, что рыбу надо обжаривать. Я, например, не обжариваю рыбу. Еще раз повторяюсь,
Ну, обсмажувати треба 100%.
я готовлю так, как я это люблю. Значит,
І хотів би також звернути вашу увагу на те, що риба, ну, такими крупними шматками. І ви собі уявіть, для того, щоб цей весь маринад і смак зайшов туди всередину риби, ну, це треба час, це треба його було, ну, рибу цю підмариновувати. Дуже, дуже <laughs> дилетантська робота. Я не знаю, ну, якщо він вважає, що це смачно,
если фольгой не закрыть, то можно поставить где-то на 160. Вопросов нет. Но на 180-200 лучше всего закрыть фольгой, потому что сверху морковка вся поджарится. Спокойным и уверенным. Просто-напросто надо взять, закрыть фольгой.
15 хвилинок у нас протушкувався соус маринад. Ну, треба трошки солі. 100%. Трошки солі. До речі, написали мені <laughs> про проценти, що правильно відсотки, а не проценти. Ну, я згоден, що правильно відсотки, але в Тернополі, у Львівській області, ну, чомусь кажуть це проценти. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, жителі <laughs> Тернопільської і Львівської області, ну, підтримайте мене. І я чомусь, ну, так завжди також кажу. Хоча правильно відсотки. Так, підсолимо. Раз. Ще трошки. Є. Ну і в принципі все. Тепер беремо, що нам потрібно. Беремо ось таке деко. Якщо у вас нема такого, не біда. <laughs> Беріть таке, яке у вас є. Я ось таке взяв з термостійкого скла. І тепер дивіться, що ми робимо. Кладемо один шар ось так соуса на низ. Трошки менший шар, ніж зверху.
Ось так буде, я думаю, достатньо. Розрівнюємо. Далі кладемо рибу. Щільненько так, щоб стараємося покласти одним шаром. Не треба мене там уже відразу хейтити, ну тут такі дві тонюські шматочки я поклав отак. Ну не влізло, ну що мені <laughs> тепер зробити? Так, і зверху з соусом. Риба у нас тоненька, вона вже, ну, майже готова, ну я не знаю. Просто тут треба нам з цим соусом його все разом прогріти і все. Якраз чітко у нас вийшло. Деко, друзі, 25 на 20. Так, можливо, комусь. Всі точні грамовки, як завжди, у Клюса під відео. Точні до міліграма. Що у вас вийшло як мінімум, так як у мене, а можливо навіть і краще, якщо ви додасте більше вашої любові. Все. Далі цю рибку, так як у мене тоненькі, тонюські шматочки, я ставлю на 180 на 10-15 хвилин, для того, щоб все у нас прогрілось і дійшло до готовності. Накривати не буду, тому що за 10-15 хвилин на 180 нічого не буде. А якщо десь якась морквиночка стане більш золотистою, ну то це нічого страшного.
Опа! Ну что, я хочу сказать, что вот, уважаемые друзья, рыба под маринадом готова. Это классика советского общепита.
Я б даже сказав, це риба не під маринадом, а под маринадом і над маринадом. <laughs> Тому що вона вся в маринаді. Класика совдеповського общепіта, ну.
Нереально и безумно очень
Це нереально, це нереально. <laughs> Це, як знаєте, я вже казав, його цей голос мені нагадує Сіфона і Бороду, ці там болотні, пам'ятаєте, ці серіальчики про тих двох бомжів? <laughs> Це один в один.
вкусное блюдо. Я обязательно вам советую. Ну, в принципе, как и всегда, все рецепты на ивлев chef Channel.
В принципі, він советує все, що ви не знаєте, чи що.
Дальше, что дальше? Можно это подавать, опять же, повторяюсь, можно порционно, можно как
А можна не подавати. Можна подавати, а можна не подавати. Можна викинути в мусорку. <laughs> Що, ну багато чого можна зробити. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Family Style, а можно дать остыть этому всему. И поверьте мне, в холодном виде это безумно вкусно в том числе. Треска под маринадом готова. Приятного аппетита!
Ух, не знаю, мене б від такого печія 100% би почалась би. 15 хвилин, друзі. І ось така риба під маринадом по клюсівській технології. Дамо, хай трошки охолоне і продегустуємо, звичайно. І так, візьмемо рибку. Ого! Ха! Ну давайте так трошки менше, бо щось я так захопив.
Так, давайте ще один. Ну що вже ж ми ж не будемо. Оп. Ось так. Аромати, ну я не знаю. Дуже смачно. Як мінімум пахне гарно. Давайте спробуємо. Ну, для того, щоб приготувати хрючево, це треба мені ще постаратися, але. <laughs> Так, а ну. Клас. <laughs> Смачно, дійсно смачно. Поясню, що тут смачно. Рибка підмаринована, смачна, соус кисло-солодкий, класний, приємний, насичений. Все це класно працює разом. Це ще раз доказує, що навіть прості страви, нескладні, з простяцьких отаких продуктів можна зробити смачно. Розумієте? Якщо готувати зі знанням технологій, з любов'ю і дивитись мої рецепти. Все. Оце залог успіху. Тому, друзі, не готуйте хрючево, готуйте по моїх рецептах, всіх вас обіймаю. Не забудьте ось тут відео, ось тут, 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 ось тут і отут я залишаю відео цієї самої рубрики, тобто хрючево перезагрузка. Там багато смачних перезагрузок. Дивіться. А я всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.